Вітаю, друзі! Щось давно не було новин, тож... FIA відхилила запит Ferrari на перегляд результатів Гран-прі Австралії. Нагадаю, на другому рестарті Карлос Сайнс виніс Фернандо Алонсо, за що після зупинки гонки отримав п'ятисекундний штраф. І вже після рестарту та фінішу з четвертої позиції опинився дванадцятим. Ferrari запросила у FIA процедуру перегляду рішення, надавши нові свідчення. Але, як я й гадав, судді не знайшли у наданих Ferrari свідчень нових суттєвих аргументів, тож у задоволенні прохання команди було відмовлено. У Маранелло рішення FIA визнали, але залишилися розчаровані та вважають, що рівень суддівства у гонках потрібно покращувати, тож шукають можливість початку діалогу з FIA, Формулою та іншими командами. На шанхайському автосалоні, який проходить на цьому тижні, представники Audi заявили, що вже до кінця двадцять третього року планують завести двигун, призначений до сезону двадцять шостого року. Саме тоді відбудеться повноцінний дебют марки Audi у Формулі один у партнерстві з командою Sauber, яка наразі відома під ім'ям Alfa Romeo. Технічний бос концерну Олівер Хофман розповів, що в Audi отримали працездатний одноциліндровий прототип двигуна внутрішнього згорання ще наприкінці двадцять другого року. А наразі в них вже є повноцінна гібридна система, яка складається з Д В З, електродвигуна, батареї та блоку керуючої електроніки. Також він додав, що зараз на фабриці у Нойбурзі вже працює двісті шістдесят співробітників, а до кінця року їх кількість сягне трьохсот. І ще одна новина про двигуни, але на цей раз Honda. Ходять чутки, нібито в Aston Martin зацікавлені в співпраці з Honda з двадцять шостого року. Ще на початку лютого FIA зареєстрували шість виробників, які зацікавлені будувати нові двигуни по регламенту двадцять шостого року. У цей список потрапила й Honda, яка наразі є технічним партнером Red Bull. Але з двадцять шостого року в Red Bull будуть співпрацювати з компанією Ford, тож японці зацікавились у співпраці з амбіційним Лоуренсом Стролом, який вже зараз будує величезну нову базу для майбутніх успіхів своєї команди. Як зазначається, за перемовини відповідальний Мартін Вітмарш, у якого є зв'язки із Хондою ще з часів McLaren. Цікаво, як вплине наявність Фернандо Алонсо у стайні на перемовини з японцями. Але мені здається, що так довго у формулі Фернандо виступати не буде. Нещодавно я розповідав, що компанія Bridgestone зацікавилась новим шинним тендером у формулі. А ось їх колишні суперники по гумовим війнам, французька компанія Michelin, не зацікавлена у формулі. Кажуть, що не збираються робити гуму, яка самознищується для шоу, а зацікавлені у розвитку технологій та наданні пілотам гуми, на якій вони будуть здатні атакувати від старту й до фінішу гонки. Але у формулі зараз інші умови, тож не склалося. Колишній пілот Формули один Еммануелі Піро очолив молодіжну програму McLaren, яка націлена відкривати яскраві таланти у всесвіті автоспорту. Свого часу стайня зуміла привести до формули таких зірок, як Хемілтон, Магнусен, Ван Дорн, Норріс та Оскара Піастрі. Наразі підтримкою молодіжки користуються пілоти Індікару Алекс Палоу та Патрісіо Ворд, а також п'ятнадцятирічний пілот Формули чотири Уго Угочуква.
Ну і наостанок новина від Mercedes. Інженери у Бріксворті дізналися причину поламки двигуна Джорджа Рассела. Нею стала наявність уламків в одному з циліндрів. І якщо усі електронні компоненти зберегти вдалося, то двигун відновленню не підлягає. Тож другий блок Д В З Джордж розпочне використовувати вже на гран-прі Азербайджану. На щастя, на сезон цих блоків три, тому штраф за заміну не передбачається. А на цьому в мене все. Почуємось вже зовсім скоро. Па-па!